На огляді дитячий велосипед Royal Baby Freestyle в такому кислотно-зеленому кольорі. Почнемо з бази. Це в нас рама, вона зроблена е, зі сталі, має ось таку косинку для міцності. Далі переносимося наперед. У нас тут е, ободне гальмо, втулка на гайках, широка покришка, щоб вашій дитинки було м'якенько їздити, та однослойний обод. Позаду в нас встановлене барабанне гальмо, воно проведене на ручку керма, щоб ваша дитинка гальмувала. Е, також тут широка покришка, однослойний обод, е, втулка в нас на фривілі, тобто тут немає ножного гальма. Це зроблено для того, щоб вашій дитині було потім проще привчитися до дорослого велосипеда. Далі, що ми тут бачимо? У комплекті цього велосипеда йдуть пластикові крила, які регулюються по довжині. Також йдуть фляга, фляготримач, текстурне сідло, щоб ваша дитинка не скользила по ньому. Влітку дуже актуально. Також дзвіночок, регулюється кермо по висоті, по куту нахилу також регулюється. І коштує він п'ять тисяч чотириста. Купуй свій велосипед у Shatun точка ін крапка ю а.